Центр гостинності для переселенців шукає волонтерів. Щодня тут обслуговують більше 100 осіб, тому робочих рук постійно бракує. Всього під опікою центру близько 400 вимушених переселенців, і їх кількість дедалі збільшується. Із тими, хто прагне бути корисними, спілкувалась Яна Лимаренко.
Донеччанка Ольга змушена була залишити рідний дім і шукати прихистку деінде. До Черкас вона приїхала нещодавно. Говорить, зустріли її дуже тепло, а волонтери спілкувалися відкрито та привітно.
Ну, мама приехала из Донецка, вот она легла в больницу, и я пришла попросить как бы помощи. Мы тоже сами дончане, пришла попросить помощи, помочь лекарствами. Вот, в принципе, как бы не отказали, сказали, что мы запишем, записали, какие лекарства, записали, какая больница, вот, и сказали, как только, так перезвонят.
Працюють волонтери у центрі гостинності з 8 ранку до 8 вечора у три зміни. Віктор відкликнувся на допомогу на час відпустки. Своїм головним завданням вважає показати, що ми єдина країна. Говорить, людей найбільше хвилюють не безробіття та малі зарплати, а мир у державі.
Мы объединились и создали волонтерскую службу для того, чтобы встречать этих людей, помогать им подобрать все необходимое. При этом параллельно мы принимаем вещи от черкащан и сортируем их, стараемся, чтобы люди получили вещи чистые, ну, и именно то, что им необходимо в первую очередь.
Більше десятка осіб за годину обслуговує Людмила. Вона працює у відділі видачі їжі. Говорить, продуктів переселенці потребують найбільше, тому часу на відпочинок у неї немає.
Я не можу поїхати на схід, я не можу воювати зброєю в руках, але я хочу якось допомогти людям. Ну, це мій спосіб допомоги.
Дев'ятикласниця Марина – наймолодший волонтер. Вона прийшла працювати на час літніх канікул. Говорить, мама схвалила таке рішення доньки.
Я пришла сюда, потому что в Народной трибуне меня спросили, что я делаю для беженцев с Юго-Востока. Я сказала, что можно было бы сделать, но на самом деле я до этого ничего не делала. Потом я пришла домой, собрала какие-то свои вещи, которые я уже давно не носила, принесла сюда. А потом, когда мне рассказали, как здесь все происходит, я пришла сюда волонтером, я уже где-то шестой день здесь.
Головними вимогами до волонтерів є бажання та чесність, говорить у центрі. Робочі руки у закладі потрібні завжди. Тетяна Скляренко, заступник керівника центру, запрошує всіх охочих допомогти роботі закладу.
Людям необхідно і відпочити, і певну перерву. Тому, звичайно, і для сортування, і для спілкування з переселенцями нам постійно потрібні люди. Більше того, коли приходять до нас величезна кількість людей, вони обирають собі одяг, підбирають якісь продукти харчування. З дітьми потрібно бути, тому що зроблена відповідна дитяча кімната, і ще й спілкування з дітьми так само все це лягає на плечі волонтерів.
Адміністрація центру запрошує усіх охочих стати волонтерами. Зробити це дуже просто. Номер телефону координатора волонтерів 32 08 01. Яна Вамаренко, Ірина Гилюк, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.